Привіт-привіт, малята! Вже настали довгі сонячні дні. І саме зараз ми часто бачимо, як люди пораються на квіткових галявинах, прикрашаючи їх різнокольоровими квітами. Для захисту рук від шкідників вони надягають рукавички та використовують садовий інвентар. А після розсадки дуже ретельно доглядають за квітами та поливають їх, тому що вода є живленням для них. Та, на жаль, не у всіх нас є змога поливати квіти. Тому я пропоную вам зараз намалювати сам процес, як ми за допомогою лійки будемо поливати квіточки. І для цього нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, олівець, пензлики, фарби, склянка з водою, серветки, гарний настрій і допомога батьків. Розташуємо аркуш паперу горизонтально, візьмемо правильно олівець, намалюємо галявину. У правому верхньому куточку я розташую лійку, яку спочатку ми намалюємо олівцем. Галявину ми з вами промалюємо зеленим кольором, використовуючи пензлик з широким ворсом. Так буде швидше його намалювати. Легкими рухами ми промалюємо з вами травичку, також пензликом з широким ворсом. Прикрасимо галявину квіточками за допомогою пензлика з тоненьким ворсом. Намалюємо декілька квіточок, стовбур та листочки зеленим кольором. Пелюсточки квіток ми промалюємо червоним кольором, вмочуємо пензлик у червону фарбу та ось такими відбитками ми розташовуємо квіточку з різною кількістю пелюсточок. Промиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу та обведемо контур нашої лійки чорним кольором. Працюємо охайно. Якщо потрібна вам допомога батьків, то обов'язково звертайтесь до них. А нам залишилось намалювати водичку, яка буде литися із лійки. Малювати ми будемо її блакитним кольором, який наносити будемо на пальчик та залишати відбитки на аркуші паперу. Подивіться, як я це роблю. Розташовуємо крапельки так, щоб донизу їх ставало все більше та більше. Залишилось ще трошки. Ми з вами блакитним кольором зафарбуємо нашу лійку, не виходячи за контур. Працюємо охайно, правильно тримаючи пензлик трьома пальчиками. Після закінчення роботи витираємо пальчики, миємо ручки, прибираємо своє робоче місце та милуємося своєю роботою. А для того, щоб ми з вами мали змогу дивитися на такі гарні квіти, треба за ними доглядати та частіше їх поливати. До дорослих звертайтесь та їм допомагайте. А я бажаю вам гарного дня. До побачення!